Кременчуцька газета за підтримки мережі будівельно-господарських маркетів «ВІСТА» та торгової марки «Фарро» організували конкурс на найкращу клумбу Кременчука. двадцятого липня конкурс було завершено, тому зараз ми представляємо вам підбірку інтерв'ю з п'ятіркою учасників, що стали фіналістами конкурсу. Переможець отримує сертифікат на дві тисячі гривень від будівельно-господарських маркетів «ВІСТА» та фірмовий м'ясний набір від торгової марки «Фарро». Зараз ми представляємо вам клумбу учасника номер два. Як довго ви вже займаєтесь цією клумбою?
Е, З двадцять другого року під час повномасштабної війни мені довелося на мою дачу пустити переселенців із Ізюма. І щоб їх не турбувати, щоб туди не їздити, я вирішила зайняти тут територію, тут був бур'ян, воно вже було огороджено, от, і вирішила перенести частину квітів з дачі і зробити тут клумбу.
Е, Які секрети та особливості по догляду за цими квітами ви маєте?
Особливого нічого такого немає. Земля тут погана, то я її трошки під-, піддобрюю то дрожжами, то цукром, то сію якісь всякі такі насіння, які, е, піднімають ґрунт, е, е, дають йому підкислення. Ну і трошечки, звісно, підкормлюю, чим можна такими.
Які саме рослини тут висаджені?
Самі най-, найлюбиміші квіти українського наші, е, портулак, петунія, чорнобривці, е, подсолнухи були в цьому році, цьому році, м, немає їх, такі низькорослі.
А чому саме ці рослини?
Ой, вони дуже гарно приживаються і дуже, е, радують, вони пахнуть вечорами. Всі люди, які йдуть, дякують, кажуть, Боже, як ми раді, фотографіруються, то дякуємо за вашу працю.
Е, Які квіти ви ще плануєте сюди висадити, а які взагалі не будете висаджувати?
Ой, я ще планую, е, троянди. Садити троянди, теж їх дуже полюбляю, у мене тут кілька кустів. І хочу ще побільше посадити весною тюльпани.
Е, Хто підтримує вас та допомагає вам в облаштуванні цієї зеленої зони?
Чоловік поливає кожен ранок, <laughs> помагає. Так.
А як е, жителі цього будинку ставляться до цієї клумби?
Ой, дуже прекрасно ставляться. Я їх прошу, щоб вони окурки не кидали, а вони приходять, збирають насіннячко, я ділюся з ними, теж насінням ділюся, ділюся, е, ними квітами весною, розсадою, і вони теж коло своїх під'їздів теж висаджують квіти.
Е, Скільки приблизно коштів ви витратили на цю клумбу цього сезону?
Ну, не, не багато, зовсім не багато, гривнів тридцять. Ну, в-, воду не, не рахую, воду. <laughs> От, а так, е, гривнів тридцять, дрожжі, цукор таке.
Е, З нагоди того, що ви брали участь у нашому конкурсі та через те, що ви стали одним з фіналістів, ми від усієї редакції вас вітаємо, даруємо цей солодкий подарунок та бажаємо успіхів і наснаги з вашою клумбою.
Дякую вам, дякую.
І вам дякую.
Я і надалі буду старатися робити цю клумбу ще кращою. Вона приносить в цей час важкий не тільки красоту, а ще й добро.